Протягом кількох десятиліть науковці спостерігають підвищення температури, якого не було протягом останнього тисячоліття. Згідно з прогнозами провідних наукових центрів з дослідження клімату, з роками температура на всій земній кулі підвищиться на 2-4 градуси. Здавалося б, що таке 4-2 градуси, але якщо це станеться, наслідки невтішні.
Може призвести до зміщення кліматичних сезонів, зміни тривалості вегетаційного періоду, до зростання повторюваності та інтенсивності хвиль тепла, до зміни співвідношення між випаданням рідких та твердих опадів, до зменшення тривалості залягання стійкого снігового покриву, до зміни відносної вологості повітря.
Такі темпи глобального потепління можуть спричинити серйозні кліматичні зміни і в результаті аж до знищення всієї екосистеми, розповідають дослідники. Сьогодні певні зміни людство вже спостерігає.
Змінюється характер випадання опадів, звичайно, це негативно впливає на рослинність, на їх вегетацію, тому що випала відразу велика кількість опадів. Ці опади досить швидко за високих температур випарувались. Відбувається перерозподіл кількості опадів в межах сезону. Ви бачите, от в осінній період суттєво зростає кількість опадів, в зимовий період вона знижується.
Якщо раніше дощі випадали короткотривалі, але часто, то сьогодні після кількатижневої засухи день проливних опадів, що подекуди призводить до невтішних наслідків. Впливає потепління і на біорізноманіття планети.
При потеплінні на 1,5-2,5 градуса до 30 відомих видів опиняться під ризиком вимирання. А якщо температура середня перевалить за 3,5 градуса, це ситуація, яка можлива, якщо людство нічого не зробить щодо зниження викидів, то до 70% видів по всьому світу опиняться під загрозою вимирання.
Основна причина змін клімату – використання викопного палива та неефективне споживання енергії, що виробляється, викиди. Тільки в Україні, починаючи з 1991 року, середня зимова температура у деяких регіонах підвищилася на 2 градуси у порівнянні з кліматичною нормою. Тим не менше, сьогодні наша держава знаходиться у першій двадцятці країн світу, які найбільше викидають парникових газів в атмосферу. Зі слів екологів-дослідників, людство працює над тим, аби зменшити вплив на довкілля, але є і такі зміни в кліматі, до яких необхідно адаптуватися.
Трава, вона не так притягує сонячне повітря, як асфальт. Ви, мабуть, самі відчували, що влітку, коли стоїте на асфальті, від нього випаровується, по-перше, велика кількість хімічних речовин, по-друге, він дуже сильно нагрівається. Зелені дахи, до речі, зараз дуже поширено за кордоном, а ми в Україні так само це можемо зробити.
Також варто використовувати сонячні батареї, вітряки. Рекомендують дослідники фарбувати дах у білий колір, адже колір відбиває сонячне проміння, що не дозволяє нагріватися. Варто починати берегти наш клімат, аби вберегти планету для наших нащадків.